Проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Новобузькій міській раді по вулиці Вернадського міста Новий Буг.
А де це вулиця?
Це у нас парк.
Де кладовище єврейське колись було.
Може, історію розкажіть, щоб всі знали, тому що таке
Це
Історію.
питання, воно вже.
п'ятиетажок і пожар.
Юрій Анатолійович хоче, щоб я завжди сказав, що там кладовище.
Було.
Кладовище.
Було колись.
У мене нема документів. І документів на кладовище.
Ну, якщо ми без документів, це добре.
Ні, і документів на кладовище нема.
Будемо екскаватором, воно покаже.
А?
Да, занариють.
А там на сваї.
Ні, ми кажемо про добрі речі.
Не треба екскаватор робити.
Ми на сьогоднішній день разом з датським урядом і з посольством Данії відпрацьовуємо проект по будівництву житла для ВПО в нашій громаді. Підписали меморандум на 10 таких будиночків. 4 ми в цьому році вже, ні, навіть 5 в цьому році будемо ставити, а 5 планується поставити на наступний рік. І 4 з них ми ставимо, є визначена земельна ділянка на території колишнього стадіону першої школи, там, де будуються 2 будиночки для ДБСТ і 4 для ВПО. 2 вже вони там завезені, стоять, і будемо облаштовувати зараз фундаменти ще для двох. П'ятий, який ми отримаємо вже в цьому році, необхідно визначити, ну, і поставити. Я пропонував для того, щоб це було місце, де поряд з комунікаціями, а саме по Харчука, де будинки багатоповерхові йдуть, п'ятиповерхові, і тут частина, там ігрова зона, якраз зробити дорогу і поставити в два ряди 6 будиночків, запроектувати, визначити земельні ділянки і таким чином зробити ту територію вже і обмежити її далі в ту паркову зону, не буду її називати кладовищем, я кажу паркову зону, і вже озеленювати її. І Зоя Миколаївна мене вже давним-давно просила там доріжку пішохідну, якраз таким чином буде дорога, пішохідна зона до тих багатоповерхових будинків, і відокремимо частину, яка буде заселена, від частини, яка буде парковою зоною. Отака пропозиція була. Що стосується, ну, кладовища, я не знаю, якщо документів немає, да, старожили кажуть, що там то холера для 2 тижні живе та холера, і холера це якщо спалахи. Ми кажемо про те, що на сьогоднішній день ті будинки, які є, вони теж там побудовані в межах того, да.
Та не в межах, а на.
Тому давайте не будемо спекулювати цією темою, ми повинні зробити. Стосовно там, я бачив і в інтернеті, і інших напрямків. На окраїні міста побудувати на Белебені житлові будиночки без комунікацій, ну, по-перше, це дороговартість незадоволення, тому що в меморандумі ми підписували так, що ми забезпечуємо благоустрій комунікації, вони нам дають будиночки.
Тому це буде дуже дорого і ми це не виконаємо. Якщо їх ставити на, ну там казала, 9-та школа чи ще щось на території, да, там місце є. Але ми розглядаємо цю школу, 9-ту, ми розглядаємо колишнє пологове відділення нашої лікарні і інші об'єкти під можливу реконструкцію і облаштування для потреб громади. Реабілітація, а там повинна бути ще територія. Якщо ми заселимо його будиночками, далі ми не зможемо використовувати ці об'єкти, і таким чином ми собі самі наступимо на п'яти і не зможемо реалізувати ті процедурні об'єкти, які є. Ми сьогодні навіть, скажу більше, працюємо щодо передачі гуртожитків аграрного коледжу в комунальну власність для того, щоб передати їх для наших мешканців, в тому числі для ВПО, для молодих спеціалістів. Ми теж працюємо щодо передачі цих об'єктів в комунальну власність. І таким чином я б не хотів би, щоб ми ці будинки, де будуть проживати, ну, ті сім'ї, які приїхали з інших місцевостей, щоб вони були на Белебені. Якщо ми кажемо територія там з іншої сторони, де було колишній педагогічний коледж, ми її сформували на продаж. Ми на продаж хочемо теж отримати фінансовий поток в бюджет для того, щоб якщо там або буде приватне будівництво великоповерхових будинків, або, можливо, це буде якісь торгові об'єкти, або ще якісь виробництва, то на викуп ми сформували цю земельну ділянку. Тому пропоную підтримати, розробити цю документацію, таким чином відокремити вже зону, як скажемо,
Щоб башку я ж кажу, епіцентр.
як правильно, Юрій Анатолійович скаже, що як називати,
Правильно кажіть.
ну, мається в виду таку сакральну зону, щоб її вже не забудовувалися, хай вона буде парковою зоною, відокремити до тих умовних комишів, які сьогодні там і бур'яни, і засмітники, не буде таким чином. Буде в нас чистота, порядок на тій території, не буде засмічень і відокремиться ця територія. Пропоную підтримати. На комісії схему розглядали сьогодні.
Сьогодні провели засідання комісії перед сесією, і комісія, щоб винести на розгляд сесії, дійшла згоди внести зміни до проекту рішення. Давайте я з голосу озвучу наше рішення і потім будемо приймати рішення на це.
Да.
Значить, в проєкті рішення першим питанням <coughs> в такій редакції виложить. Провести опитування внутрішньо переміщених осіб, що надали заяви до відділу заяви на виділення житла в будиночках для переміщених осіб по вулиці Вернадського.
З питання погодження виділення даної земельної ділянки під будівництво та отримати заяви про погодження проживання за даною адресою.
Та, ну це ми... Ні, це воно виглядало.
Ну, така була позиція комісії.
Це, ну це, Юрій Анатолійович, якщо це прозвучало, дивіться, ну, по-перше, як можна сьогодні казати людям те, чого нема? Да, воно було десь 100 років назад, те було кладовище, навіть по санпінам, по нормативам державним, 25 років після закриття може бути по кладовищу, ну там своє, є закон про цю справу. Сьогодні конкурсний відбір. Донор приходить, каже, ви визначаєте, ви як громада, визначаєте місце, там будується будинок, а тоді йде конкурс на заселення. Конкурс. І це може бути різні, навіть ті, що сьогодні не приїхали. Конкурс після того, як будуть облаштовані. Зараз не визначена та кількість людей. Я буду зараз ходити по Новому Бугу і казати, люди добрі, хто ВПО? Ви ВПО, да, ну дайте мені, ви згодні тут, щоб ми будиночки ставили? Вони, я би, якби сказав, в мене житла немає, я приїхав з зони, з Донецька, з Луганська, немає житла, в мене для сім'ї треба житло. Та будь-де поставте, аби житло було для моїх дітей і для мене, ну, відповідало нормативам. Ну це ну, просто ці умови невиконанні. Давайте по схемі я готовий, ми виїжджали вчора, ми виїжджали раніше.
А хто виїжджав? От хто був у складі, хто б обстежував оцей?
Ну, земельна комісія. Земельна комісія. Земельна комісія вся виїжджала, да.
Я.
Два рази виїжджав.
Два рази виїжджали.
І ваша думка?
Ну, схему ми побачили тільки.
Яка ваша особиста?
Наша думка
Ну, схему ми побачили тільки сьогодні зранці.
Та
Ну, чесно.
голосувати за проект без землі.
ми про схему не говорили, ми казали про те, всі живуть в цьому місті, всі знають де, пройшлися, щоб на місцевості, намалювати схему ось на генеральному плані, знову ж таки, а що це таке? Давайте виїдемо на місцевість. Я не малював цю схему тільки для того, щоб побачили ми вживу, чи влізуть вони там, чи будуть там дотичні, чи вони там будуть комфортно, все остальне. Тому що і техніка повинна заїхати, і комунікації повинні підключитися. І таким чином зробити нормальні речі, і благоустрій, і території, і все буде хорошо. Тим більше, що на нас ляже асфальт, доріжка пішохідна, водопровод, каналізація і все інше.
Газ, електрика.
Ні, газ, електрика.
При обстеженні було виявлено, люди, які проживають на Харчука,
А як будь без света і без газу?
Аби не світ, тільки там тільки світ.
розпахали, садять там городи.
Там городи, да.
Ми вже не чіпаємо городи, а просто я саму моральну точку
Але городи там,
Ну, я поняла.
зору.
ну,
Там городи.
Далі там роздали під гаражі, строються гаражі, тобто питань немає.
тут просто відокремити і забути.
Що питання по цьому проекту рішення таке резонансу, я не знаю.
Я кажу, що можна тоді, ну ми садили, бачите, частина території, якщо від дороги, вона вже виросте ті дерева. Далі не ростуть, ну не ростуть нас.
Ну, в гаражі, значить, привиди не ходять, а якщо будинок
Ні.
Їх просто не
построїться
І городи на кладовищі ростуть.
садили, або якщо садили, то тільки в таку жару спеку, що навіть нічого не буде рости. Треба садити.
Там три плити ще лежить із хрестами.
Під магазин там построїться і буде робота.
Я пропоную підтримати.
Значить, я ще хочу підтримати.
Да, будь ласка.
Значить, на сьогоднішній день є питання етичності, є питання віри, є питання, чи віримо ми в загробне життя, да? Є питання відповідальності перед тими людьми, яких заховали. І просто, я розумію, підождіть, дайте я вже скажу, не перебивайте мене, бо я і сам себе переб'ю.
Юрій Анатолійович.
На сьогоднішній день є люди, які пам'ятають, про що там було кладовище. Навіть я в своєму дитинстві знаю, відкуди починалося з моєї сторони, де було кладовище. Коли там стояли ще були могилки. Це не якраз ті місця, які ви плануєте під забудову. І я на сьогоднішній день пам'ятаю голосування депутатів міської ради, коли відмінили будівництво нового кладовища. Це при вашій каденціях, да, Максим Олександрович? Коли біля аеродрому планували кладовище, його відмінили там будівництво. За зверненням людей вулиці, ну, там що рядом мешкає.
Ні, ми просто призупинили поки що.
Ну, призупинили, ну не будуйте.
Це питання, дивіться.
Тому що люди були проти. Це одна із цих, так, тої самої гілки. В сьогоднішній день людина, яка я себе ставлю на їхнє місце, чи жив би я в такому місці, на кладовищі? Ви кажете про інтернет. В інтернеті написали люди, які проти там жити. 300 осіб дали відповідь, що вони там би не жили в такому будівлі. І всього 10...
А якби їм надавали б житло,
Так вони ж не внутрішньо переміщені особи.
Підождіть, не перебивайте мене, будь ласка.
Ну,
Ті вони переміщені, ті
а якби давали ордер
ви ж не рівняєте себе з
вони люди такі самі, як я.
на житло, я думаю, всі погодилися.
Я ставлю себе на їхнє місце.
У вас є житло, в їх немає.
Не перебивайте мене, будь ласка, або включіть таймер і считайте мені, мінусуйте мені, скільки я можу балакати. Тепер, от ви мене збили з думки, я вас не перебивав.
Я вибачаю.
Це саме, я повертаюся до того, що я б на такому місці не жив. Цих 300 людей, які проголосували, також би там не жили. Це більшість тих людей, які голосували на сторінці Новий Буг. Люди писали, які і жили на кладовищах, казали, це чорне місце, це мертве місце, що хорошого нічого воно не несе. А це, я вже докончу, ну це етична сторона цього питання. Ми запрошуємо спонсорів, які приїдуть сьогодні, побудують будинки. А завтра вони узнають, що це було кладовище. Може, вони відмовляться від такої ідеї будівництва на колишньому кладовищі. Це я договорю до кінця.
Ну, я ж
Є люди, яких ми будемо поселяти. Коли вона отримає ордер на цю квартиру, прийде їй почнуть сусіди казати, а тут же кладовище було. Або коли вона вириє вдома, буде сховище якесь робити, викопає яму, а там знайде черепки, знайде кістки. Вони ще не згнили, вони ще лежать у землі. І саме з цього у нас є багато інших місць у Новому Бузі, де можна зробити. Ви самі сказали про 9-ту школу. Ви сказали про бивше місце педколеджу. Є місце. Розглядайте, знаходимо кошти і ставимо там. Ну, щоб це було місце чисте і без отаких підводних течій, які можуть бути. Навіщо нам робити проблему на рівному місці? Зачем нам мать Резонанс, всеукраїнський резонанс.
Дивіться, то я почув, ні, дивіться, Юрій Анатолійович, я вас почув.
Це те, що я вам казав дві сесії назад. Максим Олександрович, я закінчую і закликаю депутатів, я звертаюся до депутатів не голосувати за таке рішення, саме щоб виділити під забудову, а все-таки віднайти інше місце і щоб не було проблеми з цим місцем.
Дивіться.
Все, в мене все. Дякую.
Юрій Анатолійович, це своя думка. Я виходжу як міський голова взагалі завжди з документів. Документально не було жодного документу, що там було якесь поховання або якесь кладовище.
Там могили там були. І ще в 1950 році там були заховання.
Ні, ні. Та це ми кажемо, дивіться, ми беремо на сьогоднішній день закон про поховання, про поховальну справу і відповідно які роки і все інше. Є там терміни, є зауваження, є сьогодні земля комунальної власності. Я не переконую, я й не кажу йти в глибину якусь і це. Там сьогодні і вирує життя, там сьогодні будинки, там сьогодні розпахали городи і посадили дерева, і поставили сараї люди.
Я дуже
Тому чому ми на тих сараях не можемо поставити житлові будинки, зробити благоустрій? Там смітник, там чагарники. Ми хочемо, кажемо, давайте не будемо нічого робити, закликаємо до совісті людей, і самі ж совісті люди то й не відповідають. Чого? Бо там робимо смітник, там закущилося. Ну якщо це кладовище, то вибачте, давайте тоді виділимо кошти, загородимо його і все, і всі будинки тоді переселимо людей. Ну чому, коли будувалися будинки п'ятиповерхові, ніхто нічого не казав, а сьогодні такий резонанс викликав? І це будиночки, які будуть на сваях і будуть благоустрій. І там сьогодні і дитячий майданчик є. Чого ми про це не кажемо?
То не та територія.
Що? Та сама, так він каже, що там.
То вже геть не та, то вже не та територія, Максим Олександрович.
Майданчик не на цвинтарі.
Ні, це він каже, що там, а ви кажете, ще
Не там.
Майданчик не на цвинтарі.
будинки розпочали.
П'ятиетажка — це та поверхівка, яка котлован сьогодні стоїть.
Юрій Анатолійович, ви мені казали, що будинки розпочалися з самого перехрестя.
З якого ви?
Чи кладовища, з самого перехрестя.
Від газової станції.
От газової станції, правильно, і там, де стоять будинки 27, 29, 33.
Да, від газової станції сюди. Не там.
Ні, 33.
Ви берете вдоль вулиці Вернадського.
Ми стоїмо на кладбищі. Трошки, ну, біля.
Воно здвинуте сюди було.
Рядом, рядом.
Воно рядом йшли.
Максим Олександрович, можна я скажу?
Так, будь ласка.
Ну, я одне скажу, що рішення приймемо ми, все зробимо, але дивіться, оце питання, яке викличе негативний резонанс.
Ні, та дуже ж не в тому.
Одна фраза моя – негативний резонанс. Ви свідомі, хтось іще проаналізує. У нас люди візьмуть одну фразу. Я живу біля цвинтаря. Ви спитайте, мені там комфортно? Некомфортно. Я скажу чого. Я йду по стежці, по могилам. Я дивлюся плити з хрестами. Я бачу смору. Ми 4 рази парк там садили.
Та діти ходили. Так, шановні депутати,
Не перебивайте, будь ласка.
4 рази парк
я не
Не
садили.
хочу, щоб...
перебивайте, дослухайте депутата.
Дивіться, я зрозумів.
4 рази садили там парк, там дерева не приймають. Ну подивіться, вони не приймаються, вони не вирощують.
Та це садили, в нас завжди садять, я знаю, як жарується. Я зрозумів, я не хочу, щоб мене запам'ятали.
Це резонансне питання.
Я хочу добру справу зробити.
Да. Правильно.
Згадав, заселить людей на кладовище.
А на сьогоднішній день такий супротив іде, і просто можна було б не згадувати, що було колись, бо там дійсно його немає. Якби воно було, були б хрести, було б доглядали, були б родичі, було б ще щось.
Хай та територія залишається, я просто закликаю.
Алла Володимирівна, ваші там родичі заховані.
Я закликаю. Ні, дивіться, не за того. Я закликаю, ось зараз на камеру. Закликаю людей просто прибрати, навести лад і не засмічувати це кладовище, якщо ми кажемо кладовище.
Цю територію.
Я знімаю питання з порядку денного і буду визначати іншу територію. А якщо ми втратимо ці будиночки, то вибачте, щоб потім не було звинувачень до міського голови, що я щось не зробив вчасно.
Ні, будиночки хай будуть.
Тому ставлю це питання, знімаю з порядку денного і будемо шукати інші території. Дякую. Ставлю на голосування. Хто
Максим Олександрович, в мене є ще така пропозиція.
Знімаю.
не хочу.
Ми ще знімемо це.
Вони зараз перекрутяться, це перекрутиться в інтернет.
Так на следующу сесію піднімемо, що у нас ще
Саша.
Ну, на слідчий, у нас є межові якісь
є?
Ну,
терміни?
Немає.
нам вони вже виготовляються.
Ми вже 2 місяці.
Да, вони вже виготовляються. Мені ще завтра його привезуть, мені треба і ставити.
І в різне хочу, щоб давати в порядку обговорення, щоб депутати висловили свою думку щодо місця розташування.
Вопрос не в тому. Ну так, да, тому що ми зараз кажемо ні.
Тому що ми зараз винесемо це за місто на ХТЗ.
Та здвинуть сюди до пожарки кладбище, та і все.
Ну, що сказали?
Таких ділянок 25 сотих.
З якої пожарки?
Сказали, 9 школа і є педучилище.
До пожарки там ціла площадка, тут же нема
Ну знімемо воскомерт і поселимо
Там майданчик не
кладбища.
туди людей.
І каналізація йде рядом.
цвинтар. Там усе є. От на тому куточку там є територія прекрасна, де нема
На якому? На якому?
Де педучилище строїлось, так?
хрестів.
Де?
Ні.
По
Та там я ж вам кажу, я ж тільки що повідомляв.
От там, де обгороджувало
Давайте знімемо і
Ні.
пожарку, там куча місця.
обговоримо, тому що це не закінчиться зараз.
Там сформована ділянка для 2 гектара для продажу під об'єкти, які сьогодні будуть
А там всі
Та це де під.
Ну так давайте приймемо рішення і
Оце не підучилище.
А
Юра, всі
світ.
це де пожарка.
сваї позастрявали, там що?
Напротив пожарки. Там проти
Напротив.
Чого не побудували будинок?
пожарки, там іде каналізація центральна.
Вода піднялася, всі сваї
Та ні, ну.
Та-да.
затопила.
А там не кладбище, так?
Там
Да?
Ні.
взагалі не буде каналізації.
Знімаємо з порядку
Воно сюди йшли на дома.
До Дорстроя.
денного, будемо визначатись.
Там проблема.
Хто за?
То за зняття.
Давайте рішення приймемо, а потім давайте знімемо.
Ні, знімаємо з порядку денного.
Не хочу я. Зараз перекрутиться в інтернеті, що Лагодієнко на кладбищі всіх селах. І буде потім воно, Черемис буде улибатися.
От я про це кажу. Не треба персонал.
Максим Олександрович, я вам це сразу сказав, що так і буде.
Я хочу. Так зразу сказав, що так і зробиш, да.
Я сказав, що давайте уберемо.
Прошу голосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно.
Знімаємо.
Я не хочу.
Я вам